Доброго ранку, друзі! Бувають форс-мажорні обставини, але волонтерство ми продовжуємо. І ми продовжуємо дякувати нашим захисникам, продовжуємо дякувати нашим волонтерам, які щодня роблять все для того, щоб Україна перемогла. Ось такі справи. Форс-мажор не форс-мажор, але ми продовжуємо. І я нагадую, що ми маємо допомагати так, як можемо, словом, ділом, працею, донатами. Вибачте, задумалась трошечки. Почну я зі збірочки Олега Бородая. Це наш захисник, наш автор. Поцілуй мене блиском очей, доторкнися теплом своїх рук. Так палає в обіймах ночей, замерзаю в полоні розлук. Розкажи, як без мене була, потаємним душі поділись, кличе пісня кохання нова, значно глибша, ніж та, що колись. Розкажи, розжени мені смуток і біль, розтопи теплим подихом лід, жаром серця надію зігрій і залиш у моєму свій слід. Поцілуй мене блиском очей, охопи ніжним плетивом рук, щоб зіллятись в обіймах ночей, щоб до віків не стало розлук. Друзі, нагадую, що до поетичного волонтерства, який у нас триває щоранку у будні о 7 годині і у вихідні о 9:30 початок, може долучитися будь-хто. Головне – любити поезію або пісню. Можна читати навіть не свої твори. От бачите, сьогодні я почала читати не своє. І хай все буде добре. Хай дійсно нас не турбують ні шахеди, ні ракети, ні клятий сусід. Хай наші хлопці і дівчата повертаються додому, і ми за них не переживаємо. Хай все буде добре. А для того, щоб було все добре, ми продовжуємо.
Наше поетичне волонтерство, і я нагадую, що будь-хто з вас, друзі, може написати дієвий збір, посилання на дієвий збір у коментарях. Будь-хто може написати і долучитися до поетичного волонтерства. Це потрібна справа. До речі, писати дієвий збір можна не тільки свій, а ваших друзів, ваших сусідів, ваших знайомих. Головне, що ви знаєте цю людину, і людина ця дійсно працює на перемогу. А нам потрібно допомагати нашим воїнам. Нам потрібно допомагати словом, ділом, працею, донатами, хто як може. Головне, щоб це було дієво, головне, щоб це було не запізно. Тому я нагадую, допомагаємо, допомагаємо і не просто бажаємо доброго ранку ЗСУ, не просто чекаємо від наших захисників плюсики чи все норм, а допомагаємо, бо це потрібно нам. Продовжую читати. У мене збірочка Інни Кінь. У Інни Гончар, вибачаюсь. На дні моєї філіжанки дуетом дивним світло й темно, немов відсунув хтось фіранку, і дощ вищує потаємно. І ось вже ритмами крізь сльози той дощ розвіює печалі. Далеко ще співають рози, а поруч мрія на причалі. Моя ти, любо, я панянко, не заглядатиму крізь каву, бо ти мене зігріла зранку, дощем сміхнувшись, не лукаво. Насправді зима, але хай погода буде добра до нас і добра до наших вояків, до наших захисників. Нагадую, що нашим хлопцям завжди зараз потрібні сітки, маскувальні антидронові грілки, генератори, електропіч, автівки і багато-багато-багато того, що може зігріти їх, врятувати їм життя. Хтось збирає на евак, хтось збирає на швидку. Так, мій, наприклад, благодійний фонд долучився до того, що ми збираємо на пікап, і ми збираємо разом зі студентами нашого університету імені Каразіна на швидку для наших хлопців.
Вибачте, бригади і так далі, я не пам'ятаю, чесно. Бо я не заучую це все. І далі я знаю, що багато хто збирає на сітку. Допомагаємо. Сітки рятують життя, особливо зараз антидронові. В принципі, всі вони рятують життя. Тому допомагаємо. Допомагаємо словом, ділом, працею. Я кажу, я буду повторюватися, але це потрібна справа. І я запрошую кожного з вас долучатися до поетичного волонтерства. Хай буде все добре. Хай тиша нас дивує. Хай ми радіємо тиші і не хвилюємося за своїх рідних і за своїх друзів. Взяла збірочку нашої чудової, файної кобіти Інни Кінь. Хто пам'ятає, в неї була презентація в Тернополі. І хто був на нашому бранчі, пам'ятає ці неймовірні файні дні у Тернопілі, у файному. І ти вже не ти, і я вже не я, накрила листками нам осінь розлуку. І пісня бринить не твоя, не моя, за гілля тримається. Дай пісні руку. Та ти вже не ти, і я вже не я, не треба нам пісні, забулися ноти, і осінь сумна не моя, не твоя. Щоб ми розійшлися, лиш була вона проти. Чи була вона проти? Друзі, пишіть, будь ласочка, посилання на збори. І хай цей день буде добрим. Добрим для всіх нас. Ми продовжуємо дякувати захисникам. Мама. Слово для мене важке, як земля, що падає на кришку домовини. Повторюю його подумки, перекочую на язиці кожен склад, а воно гірке, як полин, що пахне димом і чорнобривцями. Мама, щемить за грудиною, невже серце? У мене була надія, що воно давно вмерло. Мама, вересень теплий, паркий, стікає По пелюстках запізнілих троянд і пахучих хризантем стікає чорними струмками по моїх геть холодних вустах. Мама, я хочу, щоб завтра падав холодний, безжальний дощ, щоб день не був схожий на той, коли у фосі пахла дозріла солодка ожина. Мама, це буває сумно. Вибачте, я додала вже своє. Наші мами, ми їх згадуємо, ми їх любимо. Вибачте, хочеться. О! Сукенка в горошок, татушка на думці, нема вже волошок, ромашка у сумці, і день пахне кропом, а руки травою, скропила сиропом малину і хвою, медовим світанком натішитись мушу, трояндовим ранком очистити душу, скупатись в лілеях і м'ятою вмитись, знайти маковея і медом не впитись, спекти паперівку, цибулю зібрати, солодку спаржівку у бутлик сховати. А ще не забути, що літо тікає, гаряче, розуте мене обіймає, сміється дощами, вітрами жартує, липкими ночами за мною пантрує і тихо ворожить горіховим соком, мене розтривожить і втече ненароком. Гарні вірші, гарні, гарні, дуже, дуже, дуже. Друзі, нагадую, пишіть посилання на збори і долучайтеся, будь ласочка, до наших ранків. Все буде добре. Стояла я і слухала весну. Вона мені щось палко говорила, а я латала порвані вітрила, вона просила спи, та не до сну. Стояла я і слухала себе. Душа волала, плакала і вила, а я ловила вітер у вітрила і все гляділа в небо голубе. Стояла я і слухала грозу, вона громами в тім'я люто била, а я впустила злякано вітрила й дощем прикрила зрадницю сльозу. Стояла я і слухала весну, вона втікала, підгорнувши крила, а я згубила десь свої вітрила, без них не попливу і не засну.
Я думаю, що нам потрібно слухати весну, нам потрібно слухати кожен день і слухати так, щоб цей день зайшов у душу, щоб він був добрим, щоб він був гарним, тихим, чарівним. І за те, щоб він був таким, ми дякуємо. Дякуємо нашим захисникам. Дякуємо словом, ділом, працею, донатами. Донатимо. Нема, як кажуть, маленьких донатів, бо навіть гривня рятує. Тому, будь ласочка, долучайтеся до нашого волонтерства, долучайтеся до всього того, що може врятувати наших захисників. Плетіть сітку, в'яжіть шкарпетки, шийте. Я не знаю, можна багато чого казати, і тільки-тільки разом ми подолаємо ворога. Захисники, волонтери, небайдужі люди, родини, які чекають на захисників. Всі, кому не байдуже до нашої України. Будь ласочка, допомагаймо. На святий вечір бубни заграли, на святий вечір Бога вітали, колядка в небе, під столом солома. Хай кожен воїн верне додому. А на Василя день новий буде, Бог про нас вільних хай не забуде. Сійся, родися, пшениця жито, щоб не забилось, та й рисом сито. На щедрий вечір дівки щедрують і на покутті вогні гарцюють. Будь моя земле хлібом багата, непереможна, вільна, крилата. Водою з глека скроплю стежину. Боже єдиний, врятуй Україну. Кутя в макітрі, пампух грибочок, зірки у небі і місяць шнурочок, кроплю водою, щоб кров спинилась, бо рідна ненька і так вже стомилась. Христос родився в Діві Марії, нехай здійсняться всі наші мрії. Вибачте, чесно, не готувалася. Це буває. Я дуже хочу, щоб наші діти колядували, щедрували і не боялися жити в Україні, щоб наші діти народжували нам онуків, правнуків і так далі, щоб наш род не переривався через ворога. Хай буде все добре. Знаю, що так буває, що хтось із наших колег чекає сина з полону, хтось не знає, де знаходиться її син. Є такі наші поети, наші поетки. Я бажаю, щоб кожен син повернувся додому живим і неушкодженим. І хай ранок для кожного з нас буде добрим. Люблю вас, люди, люблю вас, друзі. Але нагадую, що подолати ворога нам потрібно бути єдиними. Не в марафоні, не десь там, слухаючи новини, а тут, саме тут, на своєму місці. І головне – допомагати. Допомагати так, як можемо. Словом, ділом, донатами, навіть репостами. Бо нам потрібно жити в мирній Україні, зустріти переможну весну. Дуже хочеться, щоб весна хоча б була переможна. Так, тривають перемовини, там ще щось таке нам розказують, але наші хлопці виборюють свободу. І їм, саме їм зараз потрібна наша допомога. Тож, не будьмо байдужі, допомагаємо, любимо, віримо, цінуємо. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую вам усім, що ви долучаєтеся до поетичного волонтерства. Читайте твори свої чи улюблені, знайомите з поезією своїх учнів, своїх друзів. І дякую за те, що обов'язково напишете посилання на збір. Обов'язково цей збір закриється. І наші хлопці, наші дівчата отримають потрібну допомогу. Миру нам і перемоги. Дякую вам.